Кабмін прийняв зміни, і тепер майже будь-яку знайдену стрілецьку зброю можна задекларувати. Виключенням є зброя великого калібру від дванадцяти сім і більше, а також гранатомети, Пе Зе Ер Ка, артилерія. До речі, про пістолети я нічого не знайшов, сподіваюсь, їх теж можна декларувати. Згідно з тексту, будь-яка особа може приїхати в будь-який відділ поліції, привезти трофейну зброю в розрядженому вигляді, передати її на деякі перевірки, які обіцяють зробити швидко, і після цього вам видадуть зброю і повідомлення про декларування. І після цього зброя буде вважатися законною. Задекларована зброя і набої зберігаються особою на період дії військового стану. Коли він закінчиться, у особи буде дев'яносто днів, щоб здати цю зброю або повідомити про намір набути таку зброю у власність. Зброю потрібно буде здати на перевірку, яка буде тривати аж цілих три місяці, і після цього вам її повернуть. Або ні, якщо ви не підійдете згідно вимог до цивільної зброї.